Справжнім мистецтвом є те, щоби говорити правду людині, яка помиляється, яка грішить, але робити це з любов'ю. І до цього сьогодні Господь нас заохочує, щоб ми не були байдужі на гріхи інших людей, на помилки інших людей, щоб ми уміли також говорити правду, вказуючи на ці помилки, але одночасно робили це без принижування, не шукаючи якоїсь перемоги над кимось, щоб виграти з кимось, але роблячи це для блага іншої людини, для її спасіння, для повернення на дорогу світла. Правда завжди має йти в парі з любов'ю, віч на віч, з терпеливістю, з делікатністю. І якщо це не допомагає, то тоді також шукати інших засобів. Але це, власне, є справжнє мистецтво, якого можемо вчитися від Ісуса.
EWTN.